Всім привіт, дорогі глядачі! Дивіться, яке я класне місце надибав для вас. Як зйомочне, вообще офігенний вигляд. Е- на всі сторони. Хто знає, той знає. Хто не знає, той не знає. От наші близнюки. Достопримічательність Кременця. Будинки ці близнюки, через те, що їх два, їх називають близнюки. Вот. Церква, як в народі кажуть, інститутська. А це той самий парк, в якому я часто знімав, де в ньому пам'ятники стояли радянські, парк слави. Їх познімали, теж в мене є відео. А оце той зелений будинок. Е-е, теж історія про нього. Вот, а вон дивіться туди. Костел, бачите, там вдалині костел. Вот. Е- в цій частині Кременця дуже багато збереглося приміщень ще таких старих за цара, за Польщі. А я вам хочу розказати історію. Історія актуальна. Е, значить, по назві ви зараз подумали, в кожного думка перша яка? Продав кому? Ну, куди продав? Рабство чи ще щось. І ви знаєте що? Якби я її справді продав якомусь арабському шейху, то я думаю, що він непогано заплатив би. Гарна, симпатична кума. Вот. Но не зовсім я його, її продав, точніше, зовсім не продав. А можна сказати, дав нагрузку. Знаєте, хто пам'ятає радянські часи, е, яка була ситуація в магазині? Приходиш, купляєш якийсь товар, ну, продуктовому, наприклад, купляєш щось таке, наприклад, палку кубаси, а тобі в нагрузку дають, е, наприклад, черствий бублик. Його, звісно, вже не вгризеш, хіба цвяхи можна ним забивати, але е, мусиш купити той бублик. Ну ні, то неправильно. Я тро... зовсім неправильно порівняв, ще кума буде дивитися те відео, ще на мене буде обіжатися. Е, якби кума кому з черствим бубликом порівняв. Ні, кума в мене бомбезна була, точніше вона і є. Вот. Ну так сталося в неї е, там, в сім'ї, е, що сталося вона на вулиці якраз в таку пору, в різдвяну серед зими, з дитиною на руках. Вот. І попросилась до нас. І хоч у нас теж було тісненько, шестеро дітей, я жінка перша. Ну, ми завжди раді допомогти людям, чим можемо. Е, вот. І прийняли, ну і вона в нас жила з своїм, своїм, своєю дитиною. Вот. А я в той час е, заробляв, та й багато чим заробляв, але один з моїх зарібків був, то перепродавав комбайни, трактори. І був в мене на той час на продаж саморобний трактор, такий гарний, акуратний. Я його купив е, вже готового, але на ньому стояв двигун від підводної лодки, як мені казав дядько, дізельний. Е, вот. Ну, щось таке воно й було, чи то підводної лодки, чи якогось воєнного катера. Но була величезна проблема. До того двигуна не можна було достати ніде запчастів. І він не заводився. Я шукав запчасті, пробував ремонтувати його. І закінчилась його історія тим, що е, ми з кумом Миколом е, з Колосови переставили і поставили на той трактор, на той час для мене доступний двигун від «Москвича». Я його вилизав, викресав, зробив ляльку. Ляля трактор був. І виставив на продаж. Ну і тако між різдвяними святами приїхали до нас клієнти купляти. Ну, як зазвичай, ну, всяке буває, але цього разу приїхали до нас ціла машина клієнтів дивитися на, цього, на той трактор. І між ними був, ну, молодий хлопець, я не знаю так, скільки йому тоді було років, ну, десь так, я думаю, що за двадцять. Е, ну і поки ми там той трактор заводили, зима, поки сніг роз, розкопали, там води нагріли, заляли, тралі-палі, ну десь там кума пробігала по дворі в туалет чи ще куди, не знаю, куди вона там бігла. Побачили її, та й до мене там е, ті мужики: о, о, файна, файна, файна. Кажу, да, кума. Кажу, безхозна. Якщо цього, е, то можу висватати. Ну так жартами, жартами. Е, вот. А там хтось з мужиків старший каже: о, та в нас Микола на виданні ніяк не може оприділитися. Вот, то може поженим. Я тако кажу, та нема питань, нема проблем, поженим. Ну все то жартами, жартами. Ну, хлопці купили трактора, я його, по-моєму, загнав своїм ходом на Ровенщину. Я вже не пам'ятаю, яким чином ми його туди доставили, то не столь важно. Ну, суть діла в тому, що через пару днів дзвонять ті мужики. Слухайте, хочемо до вас в гості приїхати. Ну, кажу, якраз різдвяні свята. Та кажу, приїжджайте. Та думаю, ну ніфіга собі, якби до мене в гості їздили всі клієнти, що в мене щось купляли, то то ж було б кірдець. Ну я вже зрозумів, що то діло пахне сватанням. І що ви думаєте, приїхали, якби на сватання, на оглядини. Вот. І я висватав свою куму. І вони поженилися з тим Миколом. І до сих пор живуть, добра наживають. Ну, правда, бачив я їх вже давно. Якщо хтось там Микола чи кума будете дивитися відео, е, вам привіт, ми вас пам'ятаємо. Правда, давно вже бачилися. Ну, але ж отака історія в мене в житті була. Дуже сумніваюся, що ще хтось може похвалитися подібною історією. <laughs> От. Всім миру, здоров'я і всього-всього самокращого. Бувайте здоровенькі. До слідуючих відео. А так, щоб була затравка на слідуюче відео, я вам скажу, мені сьогодні підкинули новість. Та не особо важно, чи то правда, чи то видумка. Але на днях в Кремінці знайшли скарба. Можливо.
Буде про то відео, буде про то байка, но коли я буду знати більше, чи то видумка, чи то не видумка, чи то правда, чи то неправда. В будь-якому випадку то хороше собиття для мене. Ну, мені такі подобаються історії. Бувайте здоровенькі, пишіть, можливо, ще вас щось цікавить. В Кременці в нас є дуже багато місць цікавих, історичних, неісторичних. Буду старатися показувати, що знати, розказувати. Вибачайте, якщо якісь історичні неточності. Я люблю історію, дуже цікавлюся історією, але в мене дуже паршива пам'ять на цифри, імена. Так що, якщо я щось там нахалтурив, перекрутив, вибачайте. Я ж не професор історії, ні кандидат наук. Я просто тракторист. Все, бувайте здоровенькі.